Зазирнути у Нотр-Дам. Президент Франції показав, який вигляд після реставрації має найзнаменитіший собор країни. Понівечену пожежею перлину Парижа відновлювали аж 5 років і витратили на це майже 700 мільйонів євро. Що змінилося у Нотр-Дамі і коли всередину собору пустять публіку? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже далі.
За пожежею, що 5 років тому охопила один з найвідоміших соборів Парижа, весь світ спостерігав, затамувавши подих. Загасити Нотр-Дам не вдавалося годинами. Вогонь розплавив його шпиль, знищив дах, годинник. А шоковані парижани розповідали на камери, почуваються так, наче у них вирвали серце. Відновити собор ще за своєї каденції одразу після пожежі урочисто пообіцяв президент Макрон. Масштаби реставрації виявилися вражаючими. Її загальна вартість сягає 700 мільйонів євро. Гроші надали як приватні спонсори, так і уряд. А президент Макрон час від часу з'являвся на будівництві, аби контролювати його хід.
Désigne là des personnages de l'Ancien Testament.
І ось всередину собору дозволяють зазирнути камерам. Телевізійний тур транслюють наживо президент Франції і перша леді, пані мер Парижа та паризький архієпископ оглядають відреставровану пам'ятку. Згодом до них долучаються більше тисячі робітників, які ремонтували собор. Еммануель Макрон дякує їхнім родинам за терпіння протягом п'ятирічної роботи, а самим майстрам дякує за участь у найгарнішому проєкті століття.
Oui, on n'avait jamais vu un tel chantier.
Ви всі брали участь у проєкті століття, хоча терміни були стислі і тиск, я знаю, був величезним.
Vous avez toutes et tous participé au chantier du siècle.
Протягом цих 5 років Нотр-Дам був проєктом, якого ще ніхто не бачив.
Un chantier école, un chantier modèle.
Своїми враженнями діляться й майстри, кажуть, перлина Парижа тепер виглядає як новенька.
On refera sûrement jamais ça.
Для каменяра працювати над таким собором, як Нотр-Дам, або взагалі працювати над собором – це надзвичайно рідкісне явище і це дуже хвилююче.
Et donc c'est important et c'est émouvant. Voilà. Pour un tailleur de pierre, travailler sur une cathédrale comme Notre-Dame, travailler sur une cathédrale tout court, content que ça soit, on est content d'avoir réussi cette prouesse et on est à la fois triste aussi de quitter peut-être le monument.
Ми щасливі, що виконали проєкт, але нам також сумно залишати цей пам'ятник. Ми знаємо, що це кінець, і все, ми перегортаємо сторінку.
Урочисте відкриття Нотр-Дама з високими гостями та знаменитостями призначили на 7 грудня. Потому у відновленому і відкритому для всіх соборі проведуть низку спеціальних мес, на яких подякують усім, хто допомагав відновити історичну будівлю. Катерина Федорченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.